Вітаю всіх, хто зараз увімкнув канал Тиса один. Ви дивитеся інформаційну програму для дітей «Телевіконечко», в якій ми обіцяємо вам тільки приємне товариство, купу цікавих подій та незабутні знайомства із талановитими дітьми. З вами ведуча Настя Гарагуля. І сьогодні ми вирішили присвятити випуск програми спогадам про незабутнє літо. А саме пригадаємо, як відпочивали діти Закарпаття у літніх таборах. Уже вдруге наш край став незабутнім місцем відпочинку для вихованців Коростенського міського соціально-психологічного центру реабілітації дітей. На літній оздоровчий відпочинок у село Кострино, що на Великоберезнянщині, з'їхалися діти, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, та діти-сироти. На базі відпочинку побували і наші кореспонденти. Чисте гірське повітря, просякнуте променями гарячого літнього сонця, цілюща природа Закарпаття є невід'ємною складовою здорового відпочинку. Діти із Чорнобильської зони, які приїхали оздоровитися в табір у селі Кострино, що на Великоберезнянщині, уже в цьому переконалися.
Тут так красиво дуже, мені понравилося. Е, Люблю ходити по річці, збирати камні. І ще тут, ну, як свіже повітря нормальне, чисте.
Подобається, що ми будемо в гори ходити, ще на, ну, на річки тут будемо гуляти, походити по річці.
На річку ходимо.
Ну, тут дуже гарно, дуже високі гори, дуже цікаво, все цікаве.
Щоб покращити здоров'я та самопочуття, дітлахам достатньо провести двадцять один день в екологічно чистій зоні. Гірське повітря є корисним для всіх, а тим паче для дітей-чорнобильців, запевняє лікар Тетяна Анброх. Оздоровитися у селі Кострино приїжджають діти із складними хронічними захворюваннями, та цілющий клімат Закарпаття не дозволяє недузі загостритися.
Це дуже добрий період для акліматизації організму, щоб вони не тільки побули тут пару днів, побігали, відпочили, а й набралися для, на майбутнє. Тобто двадцять один день по сучасним рекомендаціям, в принципі, достатній для, для року. Да? І бажано би кожен рік, звичайно, повторювати такий от відпочинок. Для мене важливо якби спостерігати за такими дітками і допомогти їм не просто тут сидіти, гуляти, да, а й активно рухатися. Були дуже важкі випадки, були хронічні важкі захворювання, і, ви знаєте, ні одне з них тут не загострилося.
Організували такий активний та оздоровчий відпочинок для діток-чорнобильців волонтери з Голландії, які зібрали кошти для того, щоб юні відпочивальники приїхали на Закарпаття, а допомогли їм у цьому українські вихователі.
Wir äh, waren auch hier äh, in Kroatien und äh, das waren andere Kinder.
Ми були вже тут, у цьому гарному таборі, і познайомилися із багатьма дітьми.
So, äh, wir haben neue Kinder de, dieses Jahr und wir finden es sehr toll, äh, alle Kinder mit Kindern äh, Spaß zu machen.
Ми надзвичайно задоволені, що можемо проводити час з цими дітьми весело та цікаво.
У нас програма, у нас е, великий, ми робимо напір на е, спортивну підготовку. Здебільшого будемо займатися спортом. Хочемо вийти кудись в гори погуляти трохи.
Веселі рухливі ігри, спортивні змагання, незабутні прогулянки в гори та купання на річці, а також повноцінне харчування – кожен день перебування на базі відпочинку є насиченим для усіх дітей, які приїхали сюди не тільки оздоровитися, а й зберегти у пам'яті купу незабутніх спогадів. Із наступного відеоматеріалу ми пригадаємо, як відпочивали талановиті діти Закарпаття у літньому таборі «Гармонія», що в селі Чинадієво Мукачівського району.
Протягом двадцяти одного року у Чинадіївському таборі «Гармонія» оздоровлюються талановиті діти Закарпаття. Це єдиний табір в Україні музичного спрямування і відпочивають тут переможці обласних фестивалів та конкурсів. Цього літа творчий табір відчинив свої двері для сотні майбутніх Паганіні та Моцартів, які приїхали сюди з різних куточків Закарпаття. Директор Чинадіївської дитячої школи мистецтв Михайло Фендик каже, що у таборі створені комфортні умови для збалансованого відпочинку та занять для юних відпочивальників.
Ідея нашого табору – це профорієнтаційна робота з дітьми, допомога, пошуки талантів, пошуки обдарованих дітей і потім е, допомога їм у навчальному процесі, який ми тут продовжуємо, і так і за то і називаємо п'ята навчальна четверть. І з ними працюють запрошені викладачі із музичного училища, завідуючі цикловими комісіями, яким я дуже вдячний, тому що вони далі продовжують той процес навчання, який так необхідний нашим діткам, якщо ми говоримо про таку о, талановиту, обдаровану молодь, яка нам дуже потрібна.
Кожен із цих діток – маленький професіонал в улюбленій справі. Вони вже пов'язали своє життя із музичним мистецтвом і хто зна, можливо, через декілька років ми насолоджуватимемось їх творчістю уже на головній сцені країни.
Переповнені мегапозитивними емоціями, юні музиканти краю розповіли нам про найприємніші моменти перебування у літньому таборі «Гармонія».
Тут дуже весело, круто, тут можеш собі багато знайти нових друзів, багато веселих розваг, ігор. Кожний, кожний день ми кудись їдемо. Ясно, що у нас є уроки по музичних інструментах.
Табір чудесний, просто все класно. Ми їздимо, вічно кудись їздимо, чергується це все з уроками, конкурси різні, вожаті найкращі, друзів купа, все класно, дуже.
У лагері я вже не перший раз, а третій. Мені тут дуже подобається. Мені також я в цьому лагері знайшла дуже багато друзів, з якими я спілкуюся в інтернеті. Вони мене не забувають, і я їх не забуваю. Ми часто з ними говоримо по телефону, по скайпу. Також мені в цьому лагері дуже поєднувати, дуже подобається поєднувати уроки з відпочинком.
Тут е, одночасно з уроками є дуже багато поїздок цікавих. Ми їздили і на басейни, і в кінотеатри, і ходили на річку, в парк. Ще тут знайшов багато друзів нових, з якими цікаво спілкуватись, бо всі музиканти, всі творчі люди.
Я думаю, що цей табір недаремно названий «Гармонія», тому що тут все гармонічно поєднано. І відпочинок, і уроки, і різні екскурсії, поїздки різні. І на Визницю ми їздили, і в басейни ми їздили, і на річку ми ходили відпочивати. Постараюсь приїхати сюди на слідуючий рік. Мені тут дуже подобається.
Табір «Гармонія» дуже-дуже дружній. Я думаю, тут корисно те, що тут в нас уроки є, і ми не забуваємо про свою професію, можна так сказати. Ми не забуваємо про це і тут теж малюємо, граємо на різних інструментах.
Приїхала сюди, тому що виграла путівку. Тут дуже весело і дружньо, дуже прекрасно. Їдемо на різні екскурсії, так можна сказати, на різні басейни. Ну, звичайно, тут багато я зустріла друзів.
Щороку Чинадіївський табір «Гармонія» наповнюється веселими дитячими усмішками та дружньою атмосферою, яка не залишає байдужою кожну дитину, яка провела тут частинку свого незабутнього літа.
Весело та із користю провели свій час у літньому таборі діти англомовної школи міста Ужгорода. Юні знавці англійської побували на фотомайстер-класі та здійснили екскурсію на телебачення. Подробиці за мить.
У своєрідний тиждень творчості перетворилися заняття в одній із ужгородських шкіл, де діти нашого міста вивчають англійську мову. Спробувати себе у ролі фотографа та й самому попозувати в якості моделі і закріпити ці знання англійською мовою мали змогу дітлахи, які є учасниками англомовного арт-клубу школи. Майстер-клас із фотомистецтва проводив професійний фотограф Сергій Кубик, який розповів юним знавцям англійської мови про всі тонкощі, пов'язані зі створенням світлини. Діти дізналися основні ази, які потрібно застосовувати при побудові композиції кадру.
Я як психолог і як фотограф, який е, працює з дітьми, фотографує дітей, учить дітей, тобто мені е, з цим немає ніяких проблем. В дітей йде розвиток, вони, в них є певний інтерес, і вони хочуть це робити. Тому ми з ними займаємось. Ми пояснювали на англійській мові, як називається камера, певні аксесуари, об'єктиви. Ми розглянули об'єктиви, по типам об'єктивів, світло пройшлися, по засобам, якими вимірювати, по композиції кадру, як потрібно будувати. Діткам було цікаво, вони самі пробували фотографувати і були в якості моделей.
Мистецтво фотографа — це з одного боку важко, а з другого, а з другого боку це легко. Наприклад, коли я фотографую природу, то це дуже легко виходить, а коли, а коли людина, то ну, це важко, тому що треба знати людину. Щоб фотографія вийшла дуже гарно, це треба прикладати багато зусиль та е, знати, знати це мистецтво.
Багато вражень маю. Враження про те, як е, правильно фотографувати, ти, ти, всякі функції, е, які нас навчали, особливо на англійській, як, як вони вимовляються.
Тут дуже цікаво, ми і відпочиваємо, і навчаємось.
Від фотомистецтва до мистецтва телевізійного. Мабуть, кожній дитині та й дорослому цікаво побачити, що ж відбувається там поза кадром, як створюються телепрограми і яка кількість людей працює над тим, аби ми вчасно на своїх екранах побачили улюблену передачу, якою є телевізійна кухня із середини. Учасники літнього табору «Англомовний арт-клуб» здійснили пізнавальну екскурсію павільйонами Закарпатської обласної держтелерадіокомпанії телеканалу Тиса один і побачили, як звичайний відеокадр проходить безліч етапів перед тим, як потрапити в ефір. Це підготовка декорацій, це і робота ведучих, операторів, режисерів, звукорежисерів та техніків. Також діти побували на монтажі дитячої програми «Телевіконечко».
Керівник літнього табору пані Леся каже, що залучати дітей до творчості є важливим аспектом роботи англомовної школи.
І ідея е, звернена на те, щоб діти після арт-клубу або ж вибрали своє хобі, якесь захоплення для себе, можливо, з того, що ми їм пропонуємо, тому тут включено і телебачення, і журналістика, і е, інші мистецтва, або, можливо, вибрали свою майбутню професію. І все це навчання, в нас є запрошений е, гість з Америки, вона нам допомагає діткам пояснювати цю всю термінологію англійською мовою, тому що, на жаль, в Ужгороді не можемо це здійснити на тому рівні, на якому би хотілося. Але, в принципі, це є перший пробний арт-клуб. Сподіваємося, що на наступний рік буде більше відгуків, буде більше людей, котрі спілкуються англійською за цей рік, і ми зможемо продовжити цю традицію.
Ми сьогодні ходили по студіям телеканалу Тиса один. Мені дуже сподобалось ходити. Це, ми бачили все, що твориться за кулісами. Це все ми закріплювали англійською мовою.
Ну, ця екскурсія мені дуже подобається, бо я хочу бути, присвятити своє майбутнє журналістиці. І я вважаю, що це дуже, ну, прекрасно. Я дуже багато нового дізнався. І, напевно, скоріш за все, це закріпило моє бажання розвиватися у даній галузі.
Друзі, ефірний час нашої програми добігає кінця, але вже за тиждень ми знову побачимося і розкажемо тільки найцікавіше, що відбулося в житті дітей нашого краю. Дивіться телевіконечко також онлайн в інтернеті на сайті каналу тиса один крапка ті ві. Хай щастить і до зустрічі!